Всім вітання! Сьогодні 1 серпня 2017 року. Ми на пасіці в горах. І тут 4 липня були сформовані в нас відводки на матки вучківського типу, чистопородні, які були отримані на ізольованому облітнику в Міжгірському районі. Це конкретно з пасіки номер 10 від пасічника Плиски Михайла. Зараз ми оглянемо цей відводок. От, знімаємо плівку і бачимо, що тут є 6 рамок, всі вони обсижуються і є дві по бокам подушки, обтягнуті фольгою, яку ми свого часу покупали у Верда Леоніда Івановича з Білої Церкви. Так, зараз ми видно, що як будто бджоли всі рамки обсідають. Ми зараз уберемо утеплюючі подушки по боках. Утеплювали тому, що погода була досить неблагоприємна. Часто йшли дощі і стояли низькі температури. Ой, як нехорошо тут розірвалося у нас, ну це не біда. Не є така велика біда. Можемо дати другу рамочку. І так, ми тепер рухаємося далі. От у нас рамочка з розплодом чи з кормом, десь до пів кілограма корму, перга і різновіковий розплід. Так, наступна рамочка з печатним розплодом, уже практично на виході, це від цієї матки. Бачите, який чудовий розплід. От, скоро-скоро вийде. І з цієї сторони також. Да, є певна дирчавість, але це на вощині. Як правило, на вощині любого виробника перший розплід буває строкатий. Не з-за матки, а із-за вощини. Ну, на мій погляд, або недобре промите, а може інші якісь причини. От. Наступна рамочка, це вже у нас третя з розплодом. І непогано. І також є перга, є мед. Наступна рамка темна, засіяна, тут яйця є і різновіковий, різний розплід.
Ці відводки ми формували, брали рамки печатного розплоду, потім частину бджіл струшували і матку в нашій багатофункціональні квіточки підсаджували і залишали їх на тиждень. Через тиждень ми приїхали, всі матки були прийняті. От ми бачимо, це вже тут п'ята рамка з розплодом. І ця рамочка у нас з пергою і наприск є. Сюди ми зараз принесемо дві. Тут у нас, да, у нас тут сім рамок, значить, ми рамку одну принесемо. Сюди поставимо. Дякую всім за увагу.